Привіт! Як ваші справи? Це моє нове відео про зірок українського шоу-бізнесу, про казуси, конфузи на сцені. Пам'ятаєте, в мене на минулому каналі було багато таких підбірок, але в українському шоу-бізнесі таке трапляється дуже рідко, тому що у нас зірки, вони класні, професійні і, на жаль, дуже складно зібрати таку підбірку для вас. Але я щось сьогодні позбирав і хочу разом з вами сьогодні подивитися на те, що відбувається на сцені, як реагують зірки. Ну і, звичайно, прокоментуємо разом з вами. Це мій канал, мене звати Vanya Russell. Підписуйтесь на нього, дивіться моє попереднє відео. Радий бачити вас на своєму каналі. Будемо починати. Вчора дивився Atlas Weekend, який проходив в Гулівері, це торговий центр в Києві. І там трапився конфуз зі співаком Cheev. Cheev, який співає гарно так. Ну, там були технічні проблеми зі звуком в прямому ефірі. Я пропоную нам з вами подивитися, ну, на такий крінж момент в прямому ефірі.
Один.
Кожен день
Цікаво, чи це ми тільки зверху звучимо?
без тебе я вселив все це собі та повірив сам
Так. Супер. Поки не вивели сюди артиста, можемо з вами поспілкуватись. Дякую, було приємно.
напевно.
Це був приємний діалог. Дякую. Знову немає. Не чутно артиста?
Зато ми круто могли спостерігати, як відривається сурдоперекладачка. Так, ви бачите, трапляються такі казуси в прямих ефірах. Ну і тим паче, ну, тут звинувачувати не можна організаторів, тому що і так в Україні дуже рідко відбуваються концерти, та тим паче в прямому ефірі. В будь-який момент може бути повітряна тривога. Типу, зараз, ну, не вкладаються сильно в шоу. Я просто думаю, що потім організатори Atlas Weekend перемонтують цей прямий ефір та зроблять нормальну версію з Cheev. Будемо йти далі. Поставте лайк і обов'язково, от кожен, хто зараз дивиться це відео, напишіть ваш приємний коментар. Так, зараз ми будемо дивитися падіння зі сцени. Падіння зі сцени. Перший це в нас гурт Огонь чи Quest Pistols. Я не розумію зараз на цьому відео, в якому вони складі.
Ну, знаєте, Антон Савлєпов, ну, хотів вийоб, відчув себе рок-зіркою, але, ну тут то було. Зазвичай, якщо ви пам'ятаєте, зірок, коли люди пригають в толпу прихильників, вони їх ловлять, трогають, лапають. Ну, дівчата подумали, господі, ну смішне відео, можливо, воно навіть, знаєте, от так я дивився, і воно, мені здається, якимось постановочним. Вам так не здається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам подобається, коли падають зірки, ми можемо загадувати бажання. А наступне у нас Злата Огнєвіч.
Тут момент, який можна поспівати всім залом.
Ну тут, до речі, видно, коли Злата впала, до речі, її падіння було таке достатньо, ну прям так, може, в неї навіть нога боліла, я не слідкував, коли це було. Можливо, вона викладала якісь сторіс, але от видно в неї по обличчю, що вона намагається триматися, продовжувати співати, але все-таки, знаєш, ну, очі та обличчя не брешуть. Видно, що їй неприємна ця ситуація. Ну, я б на місці публіки навпаки підтримав співачку. Класне відео, вона така все ідеальна. Ось коли відбуваються такі приколи, ну, це прикольно. І вона, до речі, сама виклала це відео в TikTok і посміялася з себе. Молодець. Наступна у нас рубрика, я б назвав її «Відключилась фонограма». Але тут у нас, знаєте, я завжди казав, що фонограма – це не завжди плюс записаним голосом. Фонограма – це може бути просто мінусовка, яка виключається. Інструментал також називається фонограмою. Все, що грає на плейбеці, це фонограма. Боже, я пам'ятаю те відео, колись дуже-дуже давно розповідав на минулому своєму каналі. Типи фонограм, типи плейбеків, пререкордів. Ой, Боже. Можливо, його перекласти на українську і також сюди дропнути. Якщо що, я залишу посилання на те відео, подивіться, воно реально цікаве. Так, ну, у нас виключилась музика. І у нас виключилась музика у Тіни Кароль, в моєї прекрасної діви. Знаєте, Тіна розуміє, що бувають різні ситуації, бувають різні відео, але наші відношення з Тіною не псуються після цього. Тому що як людина Тіна мене дуже круто підтримує словами. Дякую, Тін. Давайте дивитись, давайте.
Давайте завершимо, виключайте музику. Дякую, що сталося. Моє ім'я синє небо, я сонях мов, давайте без аранжування. Татові слова. Я і так можу. Україна це я. Мамині пісні, що українці це ми. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, без аранжування, будь ласка, дякую. Моє ім'я то родина, родина, моя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже весь світ, є татові слова. О, Україна це я, мамині пісні, українці це ми.
Ну, молодець. Хоча на початку те, як Тіна показує своє невдоволення тим, що відбувається з музикою. Ну, ми знаємо, що Тіна у нас дуже така ідеалістка, любить все робити ідеально. І коли відбувається така вакханалія, Тіна просто готова знищити. Що я не розумію завжди в таких випадках, коли оце виключається та музика, да, там завжди щось бехкає, мехкає, репає в тій музиці. Боже, чого вона... Ну, типу, у мене, коли грає музика на телефоні, коли там, ну, наприклад, поганий інтернет, ну, вона просто зависає. Ну, в мене немає такого ту-ду-ту-ту, ту-ду-ту, ту-ту. Ну, такого немає, розумієте? Ось. Я не розумію, на якій апаратурі ставлять ті мінусовки зіркам, чому вічно якісь там тріски в них, ну ладно. На що я хочу звернути увагу? Як вона круто може виходити з ситуації, тим паче Тіна у нас просто топ-вокалістка України. Ну і наостанок ми подивимось представників України на Євробаченні 2023, гурт «Tvorchi», як в них на концерті також виключилась музика.
Yeah. Вставай, давай, давай, yeah. Про тебе мрію, Все, що я роблю. Ей, але все сталося наяву. У, тебе я заберу. У, тільки залишайся тут.
Це до того, що кажуть, що Джефрі не вміє співати. Та вміє він співати, можливо, знаєте, дійсно бувають якісь проблеми саме в вушних моніторах, і ти злітаєш трішечки з тональності. Але то нічого. І давайте враховувати те, що ну, завжди у творчих в мінусовках, в інструменталах дуже багато прописаних даблів та беків. І тут Джефрі не побоявся акапельно, без спецефектів голосових, продовжити співати. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогодні моя підбірка. Дивіться моє попереднє відео на каналі і до зустрічі вже зовсім-зовсім скоро в моїх нових відеороликах. Сподіваюсь, вам все подобається і мої наступні відео будуть ще цікавішими і цікавішими. Бувайте!